Я часто читаю в коментарях, що організм сам очищається і допомагати йому не потрібно. Так, це правда, наш організм запрограмований на самоочищення і самовідновлення. Але якщо це так, чому здорових людей більше не стає? Чому з кожним роком ми чуємо все більше про головний біль і високий тиск, біль у суглобах, проблеми з кишечником, запори, здуття, дискомфорт, висипання на шкірі, немає сил та енергії? І це лише маленька частинка того, з чим стикаються люди сьогодні. Причина одна – інтоксикація. Токсини надходять до нас щодня із повітря, води, їжі, посуду, косметики, якими ми користуємося, стрес, вони всюди. Коли ви помічаєте ці симптоми, це означає, що організм більше не справляється на 100%. Йому потрібна допомога, щоб виводити токсини і повертати баланс. У цьому відео я розповіла основні кроки для покращення здоров'я. Якщо ви хочете розібратися з причинами своїх проблем і нарешті отримати результат, пишіть мені в особисті повідомлення «Хочу результат», і я допоможу вам отримати всю необхідну